Держава схаменулась і почала застосовувати санкції ще і проти австрійського закупівельника. Швидше за все, що українські чиновники щось торгували із азербайджанськими чиновниками. НАТО буде читати лекції Україні, як дотримуватись свободи слова, і це в інтересах, до речі, наших. Добре, що Росію починають тіснити із міжнародних ринків титану, бо титан – це дуже важливий технологічний компонент для високих технологій в цілій Європі. Космос і авіація і оборонка будуються на титані. Шантажує Захід про те, що якщо ви нас там не приймете, щось нам не дасте, то ми дійсно продамо цю компанію в Азербайджан. Це жест абсолютно проти НАТО і проти Європейського Союзу, це факт. Злодюги Зеленського не можуть втихомиритися, вони крадуть на всьому. Вітаю, друзі. Ну що, уряд пішов шляхами Дмитра Сенниченка, колишнього голови фонду держмайна, який тепер у розшуку, кажуть, переховується у Іспанії. Отже, НАБУ заявило свого часу про викриття злочинної організації, яку, ймовірно, очолював саме Сенниченко. За даними слідства, організація впродовж 19-21 років заволоділа понад 500 мільйонів гривень коштів акціонерного товариства «Одеський припортовий завод» та Об'єднана гірничо-хімічна компанія. Один з епізодів справи – поставка ільменітового концентрату на титановий завод олігарха Фірташа в окупованому Криму через чеську компанію «Прокладку», про яку свого часу, до речі, розповідав Центр журналістських розслідувань. Пошлемося на його, так би мовити, дані. Ну от, із розслідування антикорупційне бюро повідомляє, що другий епізод діяльності злочинної організації стосується об'єднаної гірничо-хімічної компанії, 100% якої належить державі в особі фонду держмайна. НАБУ і САП встановили, що в жовтні 2020 року організатор злочинного угрупування домігся призначення лояльного ВО директора на акціонерне товариство ОГХК. Той зі свого боку на виконання вказівок зверху впродовж 2020-2021 років від імені держпідприємства умисно уклав 4 контракти на продаж титановмісної сировини ільменітового концентрату із підконтрольною раднику голови ФНД фонду держмайна чеської компанії за зниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат поставили підприємствам РФ на території тимчасово окупованого Криму. Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, у кримінальному провадженні фігурують дві компанії, зареєстровані в Чехії – Ері Груп і Беланто Трейд. І от тепер, буквально кілька місяців тому, держава схаменулась і почала застосовувати санкції ще і проти австрійського закупівельника. Теж з'явилася австрійська компанія, як відомо, Фірташ переховується у Відні, але враження таке, що Фірташа вирішили, що не варто оцими бути дрібними щипачами, треба просто проковтнути всю компанію. Або і не в Фірташа вирішили. Тобто хтось щось розіграв, але дуже часто олігархи, ну, скажімо так, створюють схеми через дружні прокладки. Ми пригадуємо, як у нас як тільки якісь активи тих політиків, що потрапляли в опозицію, потрапляли під загрозу, вони зразу опинялися в руках більш лояльних олігархів до влади. І я б сказав, це був не кінцевий перехід активів, а так собі на період скандалів приховати. Так от, власне, трапилася більш скандальна історія, тому що уряд вирішив не торгувати окремими партіями ільменіту чи інших похідних циркону від цього, а продати повністю об'єднану гірничу хімічну компанію. Причому оголосили так хитро цей аукціон, що на аукціон заявився один учасник, товариство «Цемін Україна». І це товариство належить компанії Nexol Holding, непублічного азербайджанського бізнесмена Насіба Гасанова. У Гасанова є величезний актив в Україні, це компанія, мобільний оператор Vodafone. Так от, Nexol придбали, по суті, 2,5% світових активів титану за 97 доларів, за 97 мільйонів доларів. 97 мільйонів доларів. Це просто смішно. Такий актив коштує не менше півмільярда. Так от, звичайно, що там можна було списувати на якісь заборгованості, в тому числі і перед податковою, але це ж навіть зараз в нинішньому своєму вигляді ця компанія цілком жива і прибуткова.
Гасанов – це дуже така цікава постать, бо Гасанов є, по суті, партнером головного олігарха Азербайджану, він же президент Азербайджану Ільхам Алієв. І тут вся скандальність переходу цього активу, очевидно, що під парасольку не виключено і Алієва за такі смішні гроші, пов'язана з тим, що до цього активу дуже великий інтерес в Росії. Звичайно, що Фірташ переробляв на тимчасово окупованій території в Криму на кримському підприємстві «Титан» частину ільменіту. Але головним споживачем цієї напівсировини української все одно залишалися російські компанії. І зараз, коли президент Азербайджану Алієв, по суті, почав дрейф в бік Росії, в бік, ну, я б сказав, авторитарного союзу БРІКС, навіть подав заявку в БРІКС, перехід такого активу в руки Насіба Гасанова не виглядає як самодостатня бізнес-операція. Швидше за все, що українські чиновники щось торгували із азербайджанськими чиновниками, якусь схему взаємного приховування активів. Відомо, що в Panama Papers фігурував і Зеленський, в Panama Papers і фігурував Алієв. Алієв має недобрі стосунки з західними країнами, він скандалить із Францією, але Алієву достатньо мати щільні і ділові стосунки із президентом Ердоганом. Нагадаю, що саме Азербайджан і Туреччина в рамках НАТО явили новий тип, так би мовити, асоціації з НАТО. Справа в тому, що азербайджанські війська об'єднані з турецькими, а Туреччина член НАТО. І тому об'єктивно нема потреби змінювати політичну систему. Це НАТО буде читати лекції Україні, як дотримуватись свободи слова, і це в інтересах, до речі, наших, щоб у нас була і верховенство права, і свобода слова, і дієвість, так би мовити, Конституції, тобто набір всіх привілегій демократії. Але якщо зараз Туреччина заграє із БРІКС, Азербайджан заграє з БРІКС. І, ну, я б сказав, що в ряді розслідувань оцей Насіб Гасанов називається найближчим партнером саме Ільхама Алієва. Тобто, в будь-якому випадку ніхто ж не повірить в те, що якщо у Алієва дуже, я б сказав, дуже дружні стосунки із Путіним, то оці всі ільменітові розсипи не опиняться на російських підприємствах. Добре, що Росію починають тіснити із міжнародних ринків титану. Але коли Україна хоче в НАТО, то Україні дуже важливо було б, щоб саме американські або французькі компанії зайшли у об'єднану гірничо-хімічну компанію. Серйозні великі виробники озброєнь західні і космічних технологій, і авіаційних технологій. От тоді буде нам місце під сонцем в західному світі. А як так виглядає? У мене взагалі було враження таке, що Зеленський почав страшно репетувати про цей план перемоги саме під ідею тихенько під шумок спродати об'єднану гірничу хімічну компанію компанії Nexol Holding. Тобто це абсолютно скандальна операція, і це операція в піку заявленим намірам Зеленського вступити в НАТО і в Європейський Союз. Бо титан – це дуже важливий технологічний компонент для високих технологій в цілій Європі. Я вже говорю, що акцентую вкотре, що космос і авіація і оборонка будуються на титані. На титані. І без титану, а в Україні ще є літій. Тобто, по суті, Україна, яка декларує намір приєднання до Європейського Союзу і до НАТО, замість справді пропонувати західним партнерам якусь участь, тим більше, що, ну, по суті, навіть за українськими правилами аукціон з одним учасником є провокацією. Тобто результати його не повинні бути визнані ніким. Але тепер це на совісті уряду. Ну, очевидно, що до Шмигаля питання які? Шмигаль – це така прозора, так би мовити, плівка, через яку проходить світло Банкової і проходить туди, куди треба проходити.
Шмигаль попробував би щось не виконати, якусь волю Банкової. Так, <clears throat> оця абсолютно дурацька історія. Інколи видається, що Зеленський справді шантажує цим торгом об'єднаної гірничої компанії, шантажує Захід про те, що якщо ви нас там не приймете, щось нам не дасте, то ми дійсно продамо цю компанію в Азербайджан. Ну, Європа поки що не підзачистила оцих партнерів гірничо-хімічної компанії. Ми пригадуємо, коли представники деяких підприємств, зокрема Беланто Трейд, вони навіть з'явилися свого часу, були в Києві, робили прес-конференцію, виправдовували, що вони з Кримом не торгують. Але тут якась, ну, дивна історія, тому що та ж сама Беланто, наприклад, ну так, європейська компанія, але статутний капітал 120 чеських крон, ну, звичайно, це 142 гривні приблизно, ну, зараз трошки більше. Але повірте, що 97 мільйонів доларів виглядає дійсно, так би мовити, більш переконливо. Ну, мова йде про контрагента, а тут про власника. І, ну, взагалі такими активами під час війни торгувати – це провокація, а тим більше провокація виручити за дороговартісну компанію всього-навсього неповних 100 мільйонів доларів. Це глум просто. Значить, продати, ну, скажімо так, компанії з країни з авторитарними коренями, хоча й дружньої до України, продати такий актив, це значить, ну, зробити своєрідний обмін активами. Очевидно, що тепер на території Азербайджану деякі українські олігархи або ну, нові олігархи з нинішньої Банкової приховають частину активів. Чи це не обмін активами, умовно кажучи, відбувається для того, щоб приховати кінці в воду? Але те, що це жест абсолютно проти НАТО і проти Європейського Союзу, це факт. Тим більше, що, по-моєму, процедура проведення аукціону з одним учасником, вона суперечить навіть українському законодавству. Подивимося, як на це будуть реагувати західні партнери. Але те, що, ну, злодюги Зеленського не можуть втихомиритися, вони крадуть на всьому. Навіть на такому, ну, на національному активі, яким є титан, і, ну, наша можливість впливати на титановий ринок світовий. Така от гірка правда.